Сьогодні у випуску «Час пік». Сімейно фестивалили. Вперше в Ужгороді відбувся захід для дорослих і дітей.
Мені дуже весело, тут було класно, рухливо, багато пісень.
Подія «Бельтайн». У замку обласного центру Закарпаття відбудеться свято весняного буйноцвіту.
Ми разом з Закарпатською творчою майстернею, з Гнилим яблучком, а також з ГУРМО Кракен 128-ю бригадою хочемо провести такий благодійний захід на підтримку наших військових і на популяризацію культури.
Дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік села Нижні Ворота. Як з'ясували правоохоронці, 39-річний мукачівець, водій БМВ, рухаючись трасою Київ-Чоп, на заокругленій мокрій ділянці дороги виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем «Рено», яким керував 48-річний житель Івано-Франківська. Останнього та його пасажира з травмами різного ступеня важкості госпіталізували до лікарні. Однак в медзакладі від отриманих травм водій «Рено» помер. Мукачівця освідували, за кермом чоловік перебував тверезий. Обидва транспортні засоби вилучили.
Тепер через ліву запустили. Клас, запустили круто. Тепер пожемкали плечі сусіду справа, зліва. Ось так. О, пожемкали, пожемкали плечі.
Саме так своїм дзвінким голосом організатор проведення сімейного фестивалю в Ужгороді Віталій залучав до інтерактиву відвідувачів різних вікових груп. Цікаво тут було і батькам, і дітям, адже цей захід в обласному центрі Закарпаття проходить вперше.
Мені дуже весело, тут було класно, рухливо, багато пісень, байок, дуже багато ігор і багато всього. Мені подобається робити антистреси та ляльки.
Ну, мені подобається, наприклад, розмальовувати домики. Я зробив таку лялечку, таке антистресно. Тут дуже добре взяти свій час.
У дворику совиного гнізда психологи провели творчі майстер-класи для підлітків та їхніх батьків, лекції щодо підтримки дітей у воєнний час, ігри на командоутворення і гуртування.
Мені дуже сильно сподобалось. Тут відвідувачі можуть бути дуже сильно зацікавлені різними куточками, також робити різні там антистреси та хімічні різні експерименти.
Всі ігри, вони взяті з різних куточків нашого земного шару. Десь ігри приїхали з Америки, з Європи, з Азії. І сьогодні ми спробуємо в них пограти. У нас багато цікавих анімацій, де теж ми розкриваємо потенціал дітей і родини, важливість у вихованні родини і дітей в родині.
Основна мета заходу, як запевняють організатори, підтримати внутрішньо переміщених осіб, сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах і багатодітні родини, та надати їм можливість психологічно, фізично та ментально відпочити.
В такий нелегкий час насправді всі потребують гарно провести час з сім'єю, та і щоб кожна дитина мала цю можливість відпочити, пограти в інтерактивні ігри, дізнатися щось цікаве і щось нове.
Фестиваль проходив у межах проекту посилення спроможності громад у наданні психосоціальної підтримки та соціальних послуг вразливим дітям та підліткам, у тому числі інформування про альтернативні форми виховання. Провели сімейний фестиваль вже 9 разів у різних містах України.
За фінансової підтримки ЮНІСЕФ, благодійною організацією «Благодійний фонд Рідні» спільно із структурними підрозділами Ужгородської міської ради, а саме управлінням у справах культури, молоді та спорту, департаментом міської інфраструктури та Ужгородським міським центром соціальних служб проводиться така акція. Також взяли участь тут і Ужгородський міський будинок дозвілля і їхній колектив «Перлинка».
Проходив фестиваль один день. Кожен зміг бодай в цей момент залишити позаду всі проблеми і відпочити душею і тілом до 17-ї години.
У селі Середнє Водяне чоловік повідомив про зникнення його автомобіля марки «Ланос». Стало відомо, що залишив він транспортний засіб на паркувальному майданчику в селищі Солотвино і ненадовго відлучився. Коли повернувся, автівки вже не було. Як виявилось, за кермо сів невідомий чоловік і поїхав з місця події. За допомогою камер відеоспостережень правоохоронці проклали орієнтовний маршрут зловмисника. Він двічі вчиняв ДТП і, на щастя, ніхто не постраждав. В подальшому, вже перебуваючи у сусідньому населеному пункті, фігурант покинув транспортний засіб. Це був 34-річний сусід потерпілого. При затриманні останній чинив опір правоохоронцям. В результаті він перебував у стані алкогольного сп'яніння. 31-річний житель Львівщини на українсько-угорському кордоні влип по самі вуха через махінації із заниженням митної вартості нового трактора, який переміщував із Євросоюзу. На митному посту Тиса під час проходження митних формальностей водій надав товаросупровідні документи, згідно з якими на митну територію України на трейлері імпортувався міні-трактор. Його вартість більше 30 тисяч доларів. Втім, коли інспектори ретельно перевіряли кабіну транспортного засобу, виявили в ящику для речей запасну експортну декларацію митних органів Італії, в якій вказувалася справжня вартість трактора. Тож за подання митному органу підроблених документів, що містять неправдиві відомості щодо відправника та вартості вказаного товару, відносно львів'янина задокументовано протокол про порушення митних правил. Згідно з експортною декларацією, вартість такого міні-трактора сягає більше 1,5 мільйона гривень. У Мукачеві відбулася позачергова сесія міської ради. Депутати виділили більше 12 мільйонів гривень на безпілотники для 128-ї і 3-ї штурмових бригад. Крім того, на сесії погодили зміни до програми економічного і соціального розвитку Мукачівської тергромади.
А також 400 тисяч гривень виділять на оздоровлення дітей. На сесії міськради затвердили внесення змін до проекту програми оздоровлення та відпочинку дітей Мукачівської тергромади на 22-24 роки. Зміни стосуються додаткового виділення грошей для організації таборів з денним перебуванням дітей, зокрема для харчування.
У зв'язку з збільшенням обсягу фінансування для забезпечення і організації роботи таборів з денним перебуванням при закладах загальної середньої освіти, де сума складатиме 403 тисячі 200 гривень. В зв'язку з цим вносяться зміни у програму, і, зокрема, у додаток номер 1, який стосується ресурсного забезпечення програми на ці роки, а також до переліку заходів і завдань програми оздоровлення відпочинку дітей, які стосуються у частині роботи таборів з денним перебуванням, де зазначається відповідна сума.
Крім того, у Мукачівській міській раді працюватиме новий заступник міського голови. Ним став Туз Святослав. Дотепер він працював на посаді першого заступника голови Мукачівської РВА. Прикордонники в Карпатах зафільмували пухнастого рися. Найбільша кішка Європи зазвичай мешкає подалі від людей у горах вище тисячі кілометрів над рівнем моря. Відео з пухнастою кішкою опублікували на сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Пухнастий ухилянт крокував своїм маршрутом поблизу кордону і не схвалює спроб його порушення. Граціозну рись зафільмували прикордонники в Карпатах.
Нам потрібно, щоб культура продовжувала своє життя, мистецтво продовжувало своє життя. Люди цього потребують, тому що без мистецтва наш розвиток припиняється.
Саме з таким гаслом в Ужгороді провели брифінг, на якому анонсували проведення благодійного заходу – свята весняного буйноцвіту «Бельтейн» 27-28 квітня в Ужгородському замку. На кожен із двох днів розрахована окрема програма, тож нудьгувати можливості не буде.
Ми разом з Закарпатською творчою майстернею, з Гнилим яблучком, а також з гурмо Кракен 128-ї бригадою хочемо провести такий благодійний захід на підтримку наших військових і на популяризацію культури і творчості нашого краю. Там будуть представлені як і цікаві лектори, зокрема Віталія Мироняк з села Микуличин, яка розповість про культуру і одяг, і традиції Карпатського регіону. А також у нас буде викладачка Дезидерія Задора Вікторія Кумгир, яка розповість про великодні ігри і проведе майстер-клас з співання веснянок. З лекторів ще буде Володимир Мойжес, професор, який проводив розкопки церкви, яка знаходиться на території замку. Він проведе власною персоною екскурсію, розповість особисто про всі ці експонати.
Другий день проведення свята видасться не менш цікавим. Особливо заохочуватимуть дорослих відвідувачів ексклюзивними лекціями від особливих запрошених лекторів.
На другий день у нас буде Вадим Позняков, який є лідером руху «Декомунізація, деколонізація Україна», який розповість про те, чому це важливо і як правильно писати петиції, як взагалі проводити цю декомунізацію. Ми також запросили митців, зокрема, це буде гурт «Гудацька тайстра», буде гурт з Києва «Ярра», які самі є з Крима, але наразі проживають у місті Бровари. Головними хедлайнерами на неділю це буде Гудакі Village Band з села Нижнє Селище, які є неймовірними професіоналами.
Місце проведення благодійного заходу «Бельтайн» обрали також неспроста, адже Ужгородський замок – головна туристична родзинка обласного центру Закарпаття.
Ужгородський замок, він є не об'єктом, який займається тільки музейною справою, а є об'єктом, який і проводить арт-простір, надає свій арт-простір для того, щоб саме всередині, в серці міста Ужгорода відбувалися цікаві події.
Благодійний захід «Бельтайн» благодійний і спрямований на збір коштів для мужніх воїнів ЗСУ. Всі засоби, які будуть зібрані від продажу квитків, спрямують безпосередньо на закупівлю дронів, які наразі так необхідні армії.
Саме цього разу це підрозділ «Кракен» і наша 128. Коли ми запитали, що нам треба, що вам треба, вони написали нам дрони, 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 ФПВ, камікадзе, і що можете на то збирати. Прислали там нам прайси, це значить. Ну і саме для цього робиться цей захід.
Я хочу всіх запросити, зокрема, будуть працювати і музейні експозиції, тому, крім того, що ви відвідаєте класний фестиваль, долучайтеся ще до популяризації культурного життя нашого краю. Ми готуємось і до Дня музею, про це також буде анонсовано, дуже гарні готуємо експозиції нові до відкриття. Ті, що ми вже відкрили, зокрема і виставки світлин, вони зараз продовжують в нашому замку демонструватися, тому всіх запрошуємо. Я думаю, це буде цікаво. Проведіть гарно вихідні, долучіться до благодійності, донатьте, допомагайте нашим Збройним силам, адже це благодійна акція і основна мета в проведенні, зокрема, оцього масового такого заходу на території нашого музею – це благочинність.